7 тисяч євро, народ. 7 тисяч євро коштує цей Суперб з заміненим маховиком, заміненими маслами, фільтрами, заміненим ГРМом. На гарній комплектації. Панорама у нас, кожа рожа, електросидіння, пам'ять сидінь. 2013 рік вже, нова жадічка. 234 тисячі пробігу. Ліпістки під рулем, мультируль. Зимова резина. Літо теж є, ні? А? Що ну є? Так треба віддавати, а не ну є. 18-літні колеса. Отакий Суперб є в нас в наявності. Це машина нашого механіка Сережі. Кого цікавить, я цю машину йому привозив. Він покатався, хоче щось собі новіше. Їдемо, хлопці. Що? Ну? Добре, нехай буде. Народ, отакий Суперб. Кого цікавить, звертаємось, є в нас в наявності. Це півбаку солярки є.